Які на сьогоднішній день є основні загрози для проведення адміністративно-територіальної реформи, як я це бачу? По-перше, моя думка те, що адміністративно-територіальна реформа, яка урядом сьогодні задекларована, це просто нагальна необхідність. І це треба було зробити набагато раніше, можливо, навіть тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, або після, або після, або перед тими виборами, які проводилися в дев'яносто четвертому році, в дев'яносто восьмому, дві тисячі другому. Тобто ми фактично запізнилися з проведенням адміністративно-територіальної реформи. Сьогодні та система місцевого самоврядування, яка є в нас в Україні, вона навіть гірша за радянську, яка існувала, коли існував диктат комуністичної партії, але все-таки певні виконавчі комітети при районних радах, при обласних радах працювали. На моє, на моє переконання, найкращий час для місцевого самоврядування був з дев'яносто першого, за незалежної України, по дев'яносто четвертий рік, коли було місцеве самоврядування, коли були виконкоми. А потім наші повноваження були делеговані, і були представники президента, потім адміністрації президента на місцях. І ті природні функції, які повинні створювати органи місцевого самоврядування, це дитячі садочки, там, освіта, культура, житлово-комунальне господарство, інші речі, на рівні е, районів вони були передані районним державним адміністраціям і на рівні областей теж. І фактично ці делеговані повноваження і ресурси, які були забрані у місцеве самоврядування, воно зробило місцеве самоврядування, ну, фактично надзвичайно слабим і недієвим. Тому те, що сьогодні пропонується, звичайно, це є великий позитив. Але є великі загрози, перш за все, в яких напрямках? Перше, те, що я стикаюся зараз, коли спілкуюся з людьми, абсолютно відсутня фактично інформація про адміністративно-територіальну реформу, яка пропонується урядом. Люди взагалі фактично не бачать її архітектури. Сьогодні всі розмови, особливо по селах, зводяться до того, що намагаються ліквідувати сільську раду. Якщо не буде сільської ради, зникле село. Є це має, має під собою підстави, тому що, на жаль, держава не спромоглася на програму підтримки села, про яку ми давно говоримо. Сьогодні державна аграрна політика направлена на великих земельних холдингів, на великих земельних олігархів, і фактично позиція сьогоднішньої держави сприяє розчищенню землі від селян. І ми це бачимо, тому що нема сприяння ні середньому, ні малому аграрному бізнесу. Фактично ніякого останнім часом. Це чітко виражена позиція, яку я проглядаю. І те, через те у людей сьогодні дуже багато таких сумнівів з приводу цього. Крім цього, коли ми проводили координаційну раду, коли я зустрічаюся з головами сільських рад, всі вимагають закон про громаду. Я вже про це говорив. Повинен бути закон про громаду. Багато хто говорить, що повинен бути ще й закон про комунальне майно.
Багато говорить про те, що взагалі ці законодавство потребує реформування і вже давно говорить про муніципальний кодекс, який повинен бути в Україні, який повинен об'єднувати всі законодавчі акти, які пов'язані з місцевим самоврядуванням. Закон про місцеве самоврядування теж застарів, його треба рихтувати. Сьогодні багато хто говорить про те, що вже давно всі очікують, якщо президент задекларував на двадцять п'яте жовтня, що вибори не відміняються місцеві, то, звичайно, повинен бути якийсь закон про місцеві вибори. І сьогодні до цього часу, у відповідності до коаліційної угоди, триває дискусія. Все-таки вибори будуть двотурові на голів громад чи однотурові. Ну, я і мої колеги мають більше переконання, що все-таки, щоб повноцінно людина представляла інтереси територіальної громади, все-таки треба проводити двотурові вибори. Тоді буде набагато якісний відбір, і люди прийдуть будуть набагато підготовленіші і авторитетніші. Ну і саме головне, що на сьогоднішній день я спостерігаю, це відсутність політичної волі. Ну, для мене політична воля – це здатність і бажання політичної еліти, національної або місцевої, брати на себе відповідальність за суспільно-політичні процеси, що проходять в країні, або лише проєктуються, і генерувати ці процеси. Це я вам даю вже визначення своєї наукової роботи з приводу політичної волі. Розумієте, от сьогодні, якщо брати, перш за все, політична воля партій, які присутні в парламенті. Якщо взяти ті партії, які зайшли піонерами, вони зараз будуть голосувати за ті закони, які пов'язані з об'єднанням територіальних громад, і будуть торпедувати ці процеси. Ясно, що в цих партій не буде більше авторитету в місцевих виборах. І вони побоюються цього процесу. І тому, я думаю, на сьогоднішній день ці законо-, ця законотворчість з приводу адміністративно-територіальної реформи йде не досить потужно, навіть слабо. Тому що, ну, звичайно, що виборці будуть пригадувати їм цей процес. Наступне. Політична воля команди, нової команди, яка є в областях і районах. Районним державним адміністраціям та й обласних, я думаю, адміністраціях не дуже хочеться бути могильщиками районних і обласних адміністрацій, тому що люди фактично втрачають роботу. Те саме можна говорити про районні ради, яких доля невідома, розумієте, тому що у проєкті реформи немає цієї конфігурації, які будуть райони, які будуть їхні повноваження. Тому люди не хочуть бути могильщиками тих районних центрів, тих районів, які на сьогоднішній день склалися. Розумієте, на них теж немає політичної волі. Ну і я вам хочу сказати, що після участі в непопулярній реформі і районна, так звана еліта, обласна, похід цієї еліти до виконкомів громад чи рад є сумнівним, тому що люди пам'ятають це, я навіть, от, знаєте, в моїй пам'яті живі такі образи мешканців Лазірок, які були районним центром, їх позбавили цього статусу. От воно їх живе, вони так ображені залишилися. І фактично в Опішні такі самі думки і так далі. Тому тут треба підходити трошки якось по-іншому і йти на компроміс із місцевою елітою, давати їм якісь, ну, все-таки е, мотиви для того, щоб вони прийняли якомога більше участі у цьому процесі і щось їм гарантувати. Ну і політична воля переважної частини лідерів територіальних громад, вона теж протиставлена самій ідеї укрупнення, тому що це боротьба і за збереження мережі сільських населених пунктів, ну і, звичайно, це боротьба за свій вплив однозначно. Хоча введення такого інституту, як староста, на сьогоднішній день, мабуть, забезпечує присутність влади у селі, але до сьогоднішнього дня я хочу сказати, що інститут старости він тільки виписаний у законі про об'єднання територіальних громад. Ну, я не знаю, це я вважаю таким нормативно-правовим нонсенсом. Це повинно бути все-таки у законі про місцеве самоврядування, це введений інститут. Я думаю, що норма про старосту повинна, можливо, бути навіть у Конституції України. Я думаю, що повинно бути відповідне рішення. І тому на сьогоднішній день значно більше запитань, чим відповіді, розумієте? І тому я переконаний, що сьогодні, на жаль, цей процес іде надзвичайно мляво. Ну і останнє. Держава декларує державну підтримку процесу об'єднання територіальних громад. Яким чином? Через участь новостворених територіальних громад у Державному регіональному фонді. На сьогоднішній день на теренах області, якщо будуть створені ці громади, вони можуть подавати свої проекти. А ці проекти треба буде подати до п'ятнадцятого липня. Це повинно стимулювати ці громади об'єднуватися. І тоді держава мовби дає гарантії, що в цьому році будуть профінансовані ці проекти. До шістнадцятого липня вже треба подати проекти на наступний рік, тобто на дві тисячі шістнадцятий рік. Ну, я довгий час займаюся проєктним менеджментом, викладаю навіть іноді, іноді в вузі цей предмет. Та я вам скажу, що створити серйозні проєкти за відносно короткий період із проєктною кошторисною документацією це досить таки складно. Але мене інше турбує. На Полтавщину, в відповідності до тих, до тих відомостей, які я отримав на Мінрегіонбуді, пропонується виділити всього-навсього вісімдесят один мільйон гривень. Розумієте? Ну, на всю Полтавську область вісімдесят один мільйон гривень для поліпшення доріг територіальних громад, для поліпшення, можливо, дитячих садочків, там, шкіл, інших якихось об'єктів, це конче мало. Якщо врахувати те, що кілометр дороги коштує шириною чотири-п'ять метрів коштує близько трьох мільйонів, це не важко порахувати, що це десь близько тридцяти кілометрів доріг. Розумієте, якщо ми хочемо справді, щоб новоутворені територіальні громади мали гарне транспортне сполучення, звичайно, треба починати з доріг. Їх немає. Я от поїхав по району, по Машівському району. Я не знаю. Це складно. Семенівський район, Глобинський район, в районі Кременчуга, ну, всі дороги фактично розбиті. Якщо врахувати, скільки в нас стояло казначейство, фактично коштів на дороги майже не виділялося, то сьогодні, мабуть, з цього треба було би почати. Тому позиція моя така, що на сьогоднішній день адміністративно-територіальна реформа, вона дуже потрібна, але є великі застороги щодо того, що вона не буде проведена через те, що і держава належним чином не підготувалася. Далі, дуже обмежені ставлені, встановлені часові рамки. Далі, дуже низьке економічне і взагалі державне стимулювання цього процесу. І викликає сумнів, що взагалі є належна політична воля. Хоча багато хто говорить, да, ні, в нас є політична воля. Я приймав участь у конференції Асоціації в Академії муніципального управління. І була така в мене дискусія із науковцями. Вони говорять, та ні, є в нас політична воля. Я кажу, це у вас є політична воля, в науковців. А в тих людей, які представляють місцеві еліти, та розібратися, тому що вони відповідають за людей. А щоб гарантувати людям зміни по цій реформі, треба бачити, що вони або прописані, або економічно враховані. Тому є відповідні питання щодо того, що, звичайно, ця реформа в нинішніх умовах, за умов такого відношення до неї, що вона буде здійснена. Це є моя позиція.